Благословений Бог мій, Цар мій, подяка Тобі, Господи. Хвала Тобі, мій Бог, хвала Тобі, Господи. Слава Тобі, Царю царів, подяка Тобі, мій Бог.
Благословений добрий наш Бог, дякую Тобі, що Ти зібрав знову з нас, Господи, ми є в домі Твоєму. Хвала Тобі, Господи, говорити до наших сердець, Господи, навчай нас, Батько мій Небесний. Тобі хай лине хвала і слава з наших сердець, мій добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Давайте ще прославимо нашого Господа, скажемо слава Богу. Я зачитаю <clears throat> перша книга Царів, чотирнадцятий розділ з першого вірша. Того часу заслаб Авія, Єровоамів син, і сказав Єровоам до своєї жінки: «Устань та переберися, і не пізнаю, що ти Єровоамова жінка, і підеш до Шіло. Ото там пророк Ахія, який говорив про мене, що я буду царем над цим народом. І візьми в свою руку десять хлібів і калачі та дзбанок меду, і війдеш до нього і скажеш, він скаже тобі, що буде хлопцеві». І зробила так Єровоамова жінка, і встала вона та й пішла до Шіло, і війшла до Ахієвого дому. А Ахія не міг бачити, бо очі йому стемніли через його старість. І Господь сказав до Ахії: «Ось приходить Єровоамова жінка, щоб запитати від тебе слово про сина свого, бо він слабий. Отак і так будеш їй говорити, і станеться, коли вона війде, то вдаватиме чужу». І сталося, як Ахія почув шарудіння ніг її, як вона входила до входу, то сказав: «Увійди, Єровоамова жінко, чому то ти вдаєш чужу, а я посланий до тебе з твердою звісткою».
Одного разу Єровоам, він стояв біля жертівника, щоби кадити, і приходить Божий чоловік з Юдеї. І він говорить слово до того жертівника, що він розпадеться, попіл з нього розсипляться, і безбожних тих людей потім на ньому, на тому місці принесуть в жертву. І коли царю це слово не сподобалося, то він простяг свою руку, щоби схопили цього пророка Божого. І коли він свою руку простяг, то його рука всохла, і він її не зміг повернути назад до себе. І цей цар Єровоам, він просить цього чоловіка Божого з Юдеї, щоб він молився за нього, щоб рука його стала здоровою. Цей чоловік помолився, і <clears throat> Єровоамова рука стала на своє місце, як і раніше. І він просить цього чоловіка, щоб він прийшов до нього, зайшов до нього в дім, щоби поїсти. І цей чоловік говорить, пророк, коли б ти і пів свого дому віддав, то я не зайшов би до тебе. І він говорить йому через що? Щоб Бог йому сказав, щоб він ішов в те місце, там не їв, не пив і додому вертався іншою дорогою. Коли читати про Єровоама, він сильно ввів Ізраїля в ідолопоклонство. Він побудував божки, литі боввани, і народ відвів від Бога живого. Його характеристика описується, написано: перед тобою ніхто так не зводив народ від Господньої дороги, як цей чоловік Єровоам.
І сталося так, що в них, в Єровоама, в Єровоама, захворів їхній син Авія. Єровоам говорить до своєї жінки, щоб вона переодягнулася і пішла до одного пророка, до того пророка, що через нього було сказано, що Єровоам буде царем. І Єровоам говорить: візьми в свою руку десять хлібів і калачі та дзбанок меду, і війдеш, і він скаже тобі, що буде з хлопцем. Єровоамова жінка, вона так і зробила. Вона переодягнулась і пішла до пророка. Господь сказав Ахії, що прийде Єровоамова жінка, і вона є переодягнена. Господь все відкрив, як воно є, що в них син є хворий. Єровоам, напевно, сказав жінці переодягатися із-за того, що він відчував свою провину, що він вів Ізраїля від ідолопоклонство, відвів від живого Бога і думав, що його жінка прийде як то проста жінка, і Бог буде говорити через пророка вже щось добре. І коли прийшла Єровоамова жінка, переодягнена до Ахії, і Єровоам, і Ахія говорить до неї: «Увійди, Єровоамова жінко, чому ти, чому то ти вдаєш чужу? А я посланий до тебе з твердою звісткою». Далі Бог говорив, що це сміття.